Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які уже стали історією. Мене звати Вадим Мороз і сьогодні розкажу вам про таке. Він повернувся. Руслан Степанюк гратиме знову за рівненський Верес.
Ласкаво просимо Руслана додому.
Досить відпочивати. Відомо, коли рівненський Верес виходить із відпустки та з ким буде грати тренувальні спаринги.
Плануємо в Рівному займатися. У нас є в розпорядженні наша власна база, тренувальне поле, стадіон «Авангард».
Без медалей. Збірна України із рівнянами у складі стала четвертою на студентському чемпіонаті світу. Чергове оновлення. Рівненський Верес активно прощається із футболістами та не менш активно шукає підсилення. Колектив уже покинули чотири футболісти – це Станіслав Шарай, Василь Курко, Михайло Шестаков та Денис Балан. Також назад із оренди у Полісся повернувся Денис Янаков. Про долю ще двох орендованих у житомирян гравців наразі невідомо. Жодної офіційної інформації по Морозку та Шасталу наразі немає. Свого часу журналіст Ігор Бурбас повідомляв, що Шастал повернеться у Полісся, а Морозко та Янаков залишаться. Трохи не вгадав, повернувся Янаков. Чекаємо на офіційну інформацію. Якщо 5 футболістів стан Вереса покинули, то приєднався наразі лише Руслан Степанюк. На його повернення у Рівному чекали уже давно. Та й сам футболіст був не проти такого розвитку подій. Як бачимо, домовитися вдалося, і Руслан із нового сезону знову захищатиме червоно-чорні кольори. Як повідомляють на офіційному сайті рівнян, контракт із 32-річним нападником розрахований на 3 роки. У сезоні 2016-2017 нападник забив за Верес 25 м'ячів у 35 матчах. Наразі це бомбардирський рекорд за підсумками одного сезону з часів незалежності. Загалом за Верес Руслан Степанюк провів 68 матчів, 32 в УПЛ, 33 у першій лізі та 3 гри у Кубку України. У цих поєдинках забив 27 м'ячів. У сезоні, що минув, Степанюк грав за полтавську Ворсклу. Там провів 33 матчі, забив 10 голів та віддав 9 асистів. Коментатор та блогер Віктор Вацко в авторському проєкті на Ютубі повідомив, що рекордні умови особистого контракту в історії Вереса змогли переконати футболіста повернутися до Рівного. На нього претендували також «Металіст 1925», «Карпати» та «Дніпро-1».
Переговори були дуже непростими і дуже довгими. Але все ж таки Знайшли, так скажемо, підхід, знайшли рішення в цій ситуації. Тому ласкаво просимо Руслана додому. Ми тебе всі гарно приймемо, це точно. Ми надіємося на Руслана, на таку фігуру, біля якої можна будувати якраз команду, якраз проект цей, тому що він серйозний хлопець, людина і, звичайно, хороший гравець, який своїм прикладом, своїм досвідом може допомагати так само і нашим молодим гравцям, які будуть у нас з'являтись. Тому Руслан має стати такою ключовою фігурою у нашому проєкті.
Побачити Руслана Степанюка при справі можна буде уже найближчим часом. Верес виходить із відпустки 25 червня. Про це повідомив ВО головного тренера РНК «Верес» Олег Шандрук. Також уже список спаринг-партнерів сформовано на літнє міжсезоння. Перша гра відбудеться уже 29 червня. Її Верес проведе у Львові проти принципового суперника «Руха». У Рівному перша гра відбудеться 3 липня проти Звягеля із Житомирщини, який у новому сезоні вперше у власній історії виступатиме у першій лізі. Окрім цих матчів, Верес зіграє також проти Полісся та Ниви у Рівному, а також проти Колоса у Ковалівці та Локомотива і Оболоні у Києві.
Команда збирається 25-го, медогляд, і в нас заплановано 3 десятиденні збори. Відповідно, на них будуть зіграні товариські ігри. Плануємо в Рівному займатися. У нас є в розпорядженні наша власна база, тренувальне поле, стадіон «Авангард». Ну і в такому режимі будемо готуватися до чемпіонату.
Верес-Ізотоп-2. На Рівненщині буде дві професійні команди. Народний клуб створює другий колектив. На офіційному сайті рівнян йдеться, що команда базуватиметься у Вараші. Там зазначається, що мета такого кроку – забезпечити ігровою практикою вихованців клубу, які за віком вже не можуть виступати за команду Ю-19. Також там планують задіювати футболістів, які не матимуть достатньої ігрової практики у головній команді. Верес-Ізотоп-2 вже включили до складу учасників чемпіонату другої ліги у сезоні 2024-2025. Виступатимуть у групі А разом із 11 командами, серед них також другі команди Полісся, Тернопільської Ниви та Руха. Базовий день початку змагань у другій лізі – 5 серпня. Про тренерський штаб, а також склад команди наразі інформації немає. Але відомо, що Верес на контракті має гравців команди Ю-19, які уже з наступного сезону за цю вікову категорію виступати не зможуть. Це Олександр Савчук, Дмитро Годя, Михайло Протасевич, Дмитро Шух, Ростислав Баран, Роман Ковалюк та Микита Дзень.
Є ще й Максим Вадовський, який цей сезон провів у першоліговому клубі «Хуст». Там зіграв у 18 матчах і результативними діями не відзначився. Усі 90 хвилин відіграв лише у трьох матчах. Погодьтеся, відпускати цих футболістів аби куди було б дурістю. А так постійно на очах у головного тренера та в структурі клубу. Щодо місця домашніх матчів, то все теж логічно. Вараш є містом-супутником атомної електростанції. У місті є футбольна інфраструктура, зокрема стадіон, який підходить для матчів другої ліги. Також там працює дитячо-юнацька школа та є футбольні секції. Аматорські команди теж представлені у Вараші. Вони грають на чемпіонат Рівненської області. Це «Ізотоп РАЕС» та «Вараш Моноліт РАЕС». Приставка «Ізотоп» у назві другої команди Вереса говорить про спонсора новоствореної команди. Також варто зазначити, що північ Рівненської області завжди була багатою на футбольні таланти. Зокрема, із Вараша Олег Голодюк. Також звідти гравці Вереса Дмитро Шух та Михайло Протасевич. Багато хороших футболістів можна знайти на Сарненщині, звідки Михайло Сергійчук, та Дубровиччині, звідки Микола Кухаревич. Існування другої команди у Вараші – можливість для тамтешніх юнаків та загалом для талановитої футбольної молоді Рівненщини. Показати себе буде простіше. Українська збірна із футзалу взяла участь у студентському чемпіонаті світу 2024 року. За цю збірну зіграли вихованці рівненського футзалу. Це голкіпер Дмитро Дяченко, універсали Дмитро Скипчик та Максим Малиновський. Також за збірну грали два футзалісти «Кардиналу» – Едуард Волков та Владислав Сорокін. У підсумку, зазнавши поразки від Хорватії у півфінальному матчі, Україна отримала можливість боротися лише за третє місце студентського мундіалю. Нашим суперником у матчі за бронзу стала Франція. Перемогти не вдалося, поразка 2-1. Відтак збірна України фінішує четвертою і повертається на батьківщину без медалей. Відбулися три матчі п'ятого туру чемпіонату Рівненської області із футболу. Сенсаційно завершилася гра у Сарнах, де діючий чемпіон області та володар Кубка «Маяк» програв дебютанту обласних змагань футбольному клубу «Молодіжне» із Дубенщини 2-0. Це перша поразка клубу із Сарн за 4 матчі. Ізотоп РАЕС із Вараша у Володимирці розгромив «Енергію» 5-0, а Костопіль при власних вболівальниках здобув першу перемогу у сезоні, обігравши ФК «Сокіл» із Садового 2-1. Після п'ятого туру наверху турнірної таблиці «Ізотоп РАЕС». Далі «Маяк», «Молодіжне», «Сокіл» із Садового, Вараш, «Моноліт РАЕС», Костопіль, «Сокіл» з Осови та «Енергія». У шостому турі між собою зіграють «Ізотоп РАЕС», «Сокіл» Осова, інший «Сокіл» у Садовому прийме ФК «Вараш Моноліт РАЕС», «Молодіжне» у Дубно зіграє з Костополем, а «Енергія» у Володимирці прийме «Маяк». Базова дата матчів – 23 червня.
Україну вперед! Така назва нової поштової марки, що присвячена участі національної збірної України на чемпіонаті Європи з футболу. Спецпогашення цієї марки відбулося на рівненському авангарді. Участь у цьому дійстві взяли представники Укрпошти, представники рівненського Вереса, а саме ВО головного тренера Олег Шандрук, заступник генерального директора Орест Баль та гравець Валерій Кучеров і голова Рівненської обласної асоціації футболу Олег Кучер.
І це все направлено на хороші побажання вдалого виступу збірної України.
В Україні завершився чемпіонат з флаг-футболу серед юніорів. Здолбунівські «Орли» були представлені чотирма командами у вікових категоріях Ю-13 та Ю-15. За результатами змагань Ю-13 віце-чемпіони, Ю-12 зупинилися за крок до бронзи, посівши четверте місце. Ю-15 основна команда, впевнено вигравши всі матчі, стала чемпіонами України, а Ю-15 друга команда посіла четверте місце. Вітаємо із хорошим результатом та бажаємо успіху і надалі. На чемпіонаті Європи рівненські спортсмени здобули дві золоті нагороди. З 13 по 16 червня в Угорщині проходив чемпіонат Європи з параканое серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату. У складі національної збірної участь у змаганнях брали двоє спортсменів Рівненщини. Це заслужені майстри спорту України Микола Синюк та Наталія Лагутенко. Найшвидше дистанцію у 200 метрів у класі човнів КЛ-2 подолав Микола Синюк, який на 0,734 секунди випередив суперника з Італії. Також 14 червня Наталія Лагутенко виборола золоту нагороду у фінальному заїзді на дистанції 200 метрів у класі човнів ВЛ-3. Наша спортсменка випередила на 0,767 секунди іспанську спортсменку. Вітаємо Наталію та Миколу, а також їх тренера Леоніда Камлочука із здобуттям золотих нагород. Бронза наша. Завершився фінал чемпіонату України з софтфутболу серед кадеток до 15 років. Проходив він з 14 по 16 червня у місті Кропивницький. Там збірна Рівненської області посіла третє місце, завоювавши бронзові медалі. Вітаємо! Так тримати! Вшанували пам'ять. У Березному провели третій турнір пам'яті військового та футболіста Богдана Семенчука. Захисник віддав своє життя за незалежність України навесні 2022 року. Батьки у пам'ять про сина організовують футбольні турніри для дитячих та дорослих команд. Кажуть, хочуть не лише аби їхнього Богдана пам'ятали, а й на його прикладі вчилися щиро любити рідний край. За честь, за славу, за народ у Березному пройшов третій турнір пам'яті Богдана Семенчука. Одні змагання відбулися у 2023 році, а цьогоріч батьки полеглого захисника організували уже два турніри – шкільну лігу, яка відбулася у березні, та міжобласний турнір, що пройшов 7 червня.
Цей турнір приурочений до дня народження його. Йому 12 червня Мало би виповнитися 31 рік, якби не ця клята війна.
Мама додає, шкільна ліга та міжобласний турнір будуть традиційними і проводитимуться щороку. Один до дня загибелі, інший до дня народження.
Щоб діти знали, спортсмени, імена наших героїв, які ціною власного життя все-таки нам подарували тут мир, відносний мир.
У міжобласному турнірі участь взяли три команди з Березного, Костополя та Сарн. Гравці хоч і не знали Богдана Семенчука особисто, але багато про нього чули.
Нам тренер багато чого розказував про Богдана. Якщо не помиляюсь, він був капітаном дитячої команди, коли він ще грав в такому віці, як ми. Він був дуже сильний і мужній, він боровся завжди до кінця, завжди хотів перемагати і був такий максималіст.
Це дуже впливає емоційно на гру, бо в тебе всередині дуже великий тиск, бо ти розумієш, що ця людина віддала життя за те, що просто можна провести цей турнір. І якось стає на душі дуже важко.
Команди-учасниці сформовані із гравців 2007 року народження і молодших. Усі колективи зіграли між собою і визначили переможців. У підсумку кращими стали гравці команди із Костополя. Срібні нагороди у березнівчан, а третіми стали футболісти із міста Сарни. Голова Рівненської обласної асоціації футболу каже, планували залучити до турніру 6 команд, мали бути також з інших областей.
Ця вікова категорія, яка вже завершує своє навчання там в різних школах. Зараз дуже важко було 2007 рік залучити, в тій кількості, якій ми хотіли.
Турнір пам'яті Богдана Семенчука другий рік поспіль організовують батьки полеглого воїна. Їхній син любив цей спорт, активно виступав за різні команди Рівненщини. Загинув на Херсонщині у перші дні повномасштабного вторгнення. До війська пішов добровольцем, повернувшись з-за кордону. Вічна слава та пам'ять захиснику. Це усі спортивні новини, про які встигає розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ. Нехай щастить!